Близько третьої ночі почали потрапляти дрони. Там була серія атак. Як нам відомо, три людини постраждали одразу, і щойно на наших очах витягнули ще четверте тіло. Ми знаємо, що більшість людей, вона спустилася вниз в підвал. Ми евакуювали понад двісті осіб, які знаходилися в укриттях. Але, на жаль, дехто з людей залишився на поверхах гуртожитків. І ота особа, яка залишилась, четвертий загиблий, це водій, йому сорок років. Він був на п'ятому поверсі, його завалило, і його тіло, на жаль, ми щойно дістали. На жаль, станом на ранок у нас було не встановлено п'ятеро осіб. Потім ми знайшли ось одну особу, яка також загинула, і станом на сьогодні, на зараз, четверо осіб залишаються зниклими безвісті. Ми їх рахуємо, ми їх шукаємо і сподіваюся, що ми їх знайдемо або під завалами живими, або, можливо, вони десь відлучилися і не перебували на території цього гуртожитку.